Гриби – це дарунок лісу, але водночас вони є небезпечним продуктом харчування, який може призвести до отруєння, а іноді до смерті. Прикро, що багато людей замислюються над цим лише після свого гіркого досвіду. Так, на Шосткинщині зареєстрували перший в цьому році випадок отруєння грибами. Жертвою лісових делікатесів став п'ятдесятичотирирічний мешканець Свеси.
Незважаючи на те, що в Сумській області йдуть бойові дії, існує заборона на відвідування лісів, все рівно люди збирають у лісі гриби, і випадки отруєння грибами продовжують реєструватися. Минулого року від отруєння грибами в Шосткинській громаді померла жінка у віці сорока чотирьох років, яка споживала смажені сироїжки, що були зібрані у лісосмузі села Пирогівка. Пару днів тому швидкою допомогою до терапевтичного відділення Шосткинської центральної районної лікарні доставлено мешканця з ес ем те Свеса, який мав ознаки отруєння грибами. Він також споживав смажені сироїжки. Саме бліда поганка е, має такі ознаки, це оливково-зелене її забарвлення шапки, що її легко сплутати з е, сироїжками. А вона є одним з найнебезпечніших отруйних грибів у світі. І якщо ви споживаєте навіть малесенький шматочок блідої поганки, то він може завдати невиправної шкоди здоров'ю людини. Токсини блідої поганки, вони уражують печінку, нирки, а при цьому симптоми отруєння можуть з'явитися тоді, коли вже людині допомогти неможливо. Звичайно, можна отруїтися не тільки блідою поганкою, є багато інших грибів, які містять отруйні токсини. Крім того, навіть їстівний гриб може стати небезпечним для здоров'я, тому що гриби, вони мають таку властивість, як накопичення шкідливих речовин. Вони накопичують собі радіонукліди, пестициди, солі важких металів. Також є люди, які дуже чутливі до грибних білків, тому у них звичайні їстівні гриби можуть викликати отруєння. Решта отруєнь грибами – це результат неправильного зберігання грибів або грибних страв, тому що плодові тіла грибів вони містять такі ж самі білки, як м'ясо, тому страви з них можуть псуватися, і після вживання зіпсованої їжі можуть виникати харчові отруєння з порушенням діяльності шлунково-кишкового тракту. Годувати дітей, особливо в віці до дванадцяти років, стравами з грибів не можна. Також не рекомендовано вживати гриби вагітним жінкам, жінкам, які годують дітей грудьми, людям старшого віку, людям, які мають тяжкі хронічні захворювання. Що стосується грибів дикорослих, то краще відмовитися від їх споживання, а замінити їх грибами, які вирощують штучно, контролюють і продають у торгівельній мережі.
Не купуйте гриби на стихійних ринках, також не купуйте гриби у продавців біля автошляхів. Збирайте лише добре знайомі вам гриби. Якщо є найменший сумнів, одразу викидайте гриб, не залишайте його поряд з іншими. Також уважно оглядайте гриби і звертайте увагу на їх морфологічні ознаки. Не беріть старих, перезрілих грибів або дуже молодих грибів, тому що у них не чітко виражені їхні морфологічні ознаки, і ви можете їх сплутати з отруйними грибами. Також не збирайте гриби поблизу трас, заводів, підприємств з викидами, на радіаційно забруднених територіях, тому що гриби збирають у себе весь спектр отруйних речовин. Також не збирайте гриби у посушливу погоду, бо в цей час гриб пересихає, він втрачає вологу і концентрація токсичних речовин у ньому збільшується. Також не варто збирати гриби після приморозків, а потім, якщо є теплі дні, тому що розмножуються бактерії і вони можуть зіпсувати гриби, вони, бактерії живляться грибним білком, і цей гриб становиться шкідливим і непридатним для споживання. Перед приготуванням грибних страв ще раз ретельно перевірте гриби, щоб упевнитися, що отруйних грибів серед них немає. Готуйте гриби протягом першої доби після збирання. Відібрані гриби спочатку ретельно промивають, а потім відварюють. Є, звичайно, різні рецепти приготування грибів, але ми радимо варити гриби не менше трьох разів, щоразу у свіжій підсоленій воді і не менше тридцяти хвилин. А готові страви з грибів треба зберігати в холодильнику, в емальованому посуді не більше доби. Перші симптоми грибного отруєння можуть з'явитися вже через тридцять хвилин або через декілька діб. Це залежить від виду грибів, які ви споживали, від кількості отруйних речовин, які знаходяться в цих грибах. Симптоми проявляються у вигляді запаморочення, може з'явитися нудота, блювання, біль у животі, діарея, може підвищуватися температура, знижується пульс, судоми можуть з'явитися, а вже якщо тяжка стадія, то з'являється марення та галюцинації. Якщо ви споживали гриби і помітили у себе хоча б один із цих признаків, зразу негайно звертайтеся за медичною допомогою. Телефонуйте на швидку за номером сто три. Категорично заборонено вживати алкогольні напої, будь-яку їжу, молочні чи кисломолочні продукти, якщо ви отруїлися грибами, тому що це може тільки прискорити всмоктування токсинів у організм. Не займайтеся самолікуванням, це дуже небезпечно для вашого життя. Методи лікування залежать від виду гриба, який спричинив отруєння, тому треба обов'язково звертатися тільки за кваліфікованою медичною допомогою. Бережіть себе та своїх близьких, не ризикуйте своїм здоров'ям та життям.